Всім привітики! Знову ми в новому році з вами. Сьогодні дуже гарна погода, ми гуляємо. Можете подивитися, скільки у нас в парку Дубравка діток. Всі гуляють. Скоро вже лежачки нам поставлять на літо. Багато діток. А трава так як була зелена, так і залишилась зелена. Не дивлячись, що зараз грудень місяць. Хочу вас попередити або нагадати, що з 1 січня по Словаччині треба платити за проїзд українцям. Тільки ті, хто заїжджає в Словаччину перший раз, дається такий безкоштовний квиточок на 5 днів. І коли оформлюєте дітенця, теж дається час 4 дні на безкоштовний проїзд по цьому документу. Придбати квиточки можна або через PayPass карточку в самому автобусі, тролейбусі або трамвайчику, або на зупиночках, але не на всіх зупиночках є термінали, там можна за кошти придбати. На 30 хвилин коштує 90 центів проїзд. Для діток 50% це 45 центів. Якщо ви хочете в цілий день десь приїздити, покататися, подивитися Братиславу, то краще купити квиточок на 24 години. Він коштує 4 євро, дитячий 2 євро. Також можна закачати собі додаточок на телефончик і проплатити там проїзд. Буде дешевше. Посилання на цей додаток я додам в описі до цього відео. Дуже гарно так, тепло і природа у нас гарна. Зразу біля будиночку цей парк у нас знаходиться. Тут дитяча площадочка для діток маленьких зроблена була в кінці літа. Там можна на роликах покататися, на самокаті. Далі тренажерна площадочка є. Трошки далі у нас є хокейна така площадочка, футбольна. А от тут грають завжди такі люди постарше. Я не знаю, як називається ця гра. Такі катають шари залізні. Якщо ви знаєте, як називається ця гра, напишіть коментарі мені. Тут навіть турніри є. По вихідним зазвичай. Ну, наші тенісні столи, де можна пограти маленький теніс. Супер. Не віриться, що зима. Зовсім не віриться. Дуже класно. Можна гуляти цілий день. Отакі на кожному районі, почти біля кожного будиночку стоять, ну, такі, я їх називаю, загончики. Називається «Друге життя ялиночкам». Сюди можна приносити ялиночку, і тоді машина приїжджає і забирає її, перероблює. Або в зоопарк. Так, біля нашого будиночку такий цікавий. Ми як приїхали в Братиславу, то нам сподобався цей будинок, такий як арена, <laughs> полукруглий.
А ще хотіла показати, от біля нашого будиночку немає ще ялиночок тут, а тут уже хтось виніс. Машинка буде під'їжджати і забирати їх. Я думаю, що відвезуть в зоопарк тваринкам. Так роблять і в нас в Вінниці. Відвозять на корм тваринкам. Також хотіла ще нагадати, що одіденець нам тільки до 4 березня продовжено. Далі буде видно, буде засідання комісії в січні місяці. По ЄС продовжили ще до 24 року, поки що Словаччина не прийняла цей закон. Ще хотіла сказати по житлу, хто по безкоштовній програмі проживає у власників квартир, то тільки працює ця програма до кінця лютого цього року. Далі теж буде видно, чи продовжать її до кінця року, чи ні. Далі слідкуйте за нашим відео. Ще хотіла попросити вас, якщо у вас є якісь питання, що ви хочете почути від нас, чи побачити в Братиславі, пишіть, будемо знімати відео для вас. На все добре, до нових зустрічей. Па-па!